У самому серці зеленого лісу, де сосни торкалися неба, а мох був м'якший за подушки, жила юна лисичка на ім'я Руся. Вона мала руду шерсть із золотим відтінком, розумні очі та неспокійне серце. Але останнім часом Руся почувалася дивно. Їй здавалося, що всі в лісі мають своє призначення. Білочка збирає горішки, дятел лікує дерева, ведмідь стереже спокій. А вона, вона просто бігала і мріяла. «Чому я така?» – шепотіла Руся до зоряного неба. «Усі знають, ким бути, а я просто лисичка». Одного ранку вона зібрала трохи ягід, прощально обійняла свою дуплянку і вирушила у мандрівку. «Якщо я не знаю, хто я тут, можливо, знайду відповідь десь там», – вирішила вона. Вона йшла повз поля, ріки, через долини і гори, зустрічала різних звірів, гуся вченого, який навчив її рахувати зірки, кота-музиканта, що показав силу мелодії, мишку-повитуху, котра навчила її слухати серцем. Та ніхто з них не сказав їй: «Оце твоє місце в світі». Одного дня Руся дісталася засніжених просторів. Там вона зустріла старого білого вовка. Він сидів на крижині і дивився, як тіні танцюють на снігу. «Я шукаю себе», – сказала Руся. «Я не знаю, ким бути. Усі мають роль, а я ні». Вовк мовчки подивився на неї довго і уважно. «Ти та, хто питає, і це дуже важливо», – відповів він. «Але знай, не всі одразу знають, хто вони. Інколи потрібно просто йти і творити, бо той, хто питає, уже на шляху. А якщо я помилюсь? Помилки теж частина себе». Руся поверталась додому не такою, як була. Вона знала, що не стала білкою чи дятлом, чи кимось великим, але вона стала кимось іншим, собою. Коли вона повернулась, то побачила, що за її відсутності ліс змінився. Вовченя, що колись боялося всього, почало шукати її, бо лише вона вміла його заспокоїти. Маленька сова, якій колись Руся допомогла вивчити перший політ, чекала на казки.
Виявилось, що її доброта, уважність і бажання зрозуміти були потрібні усім. Нею надихались. "Руся, – сказав дятел, – ти не зцілюєш дерева, але зцілюєш серця, і це рідкісний дар". І Руся зрозуміла: не всі призначення гучні. Інколи бути тим, хто слухає, розуміє, підтримує – найважливіше. Минуло багато сезонів. Руся вже не шукала відповідей у хмарах. Вона знала: інколи найсильніше світло – те, що горить тихо. І усі, хто заходив до зеленого лісу, чули легенду про лисичку, що шукала себе і знайшла цілий світ.